Вечірній Харків з театром «Нафта».
Продовжуємо. Супер, продовжуємо наш благодійний маратон «Вечірній Харків» на підтримку сто тринадцятої бригади Т Р О. І ми підхопили естафету. У мікрофон Артем Вусик, театр «Нафта», і разом зі мною в студії артисти і артистки, і музиканти нашого театру. Це Олена Баженова, привіт, Лен, Антон Репях
Добрий день.
Всім привет.
і Андрій Третяк.
Добрий вечір.
Привіт всім, хто нас слухає. І ми сьогодні будемо протягом вечора говорити з гостями, тому ви мож, ми можемо приймати ваші дзвіночки в студію, ставити пісні за донати, розігрувати подарунки, а ви можете нам писати у WhatsApp за номером, який вказаний на екрані, або я можу його навіть озвучити, що зараз і зроблю. нуль шістдесят шість вісімсот двадцять п'ятдесят три дев'ятнадцять. Окей, отже, театр «Нафта», театр – це значить, що ми сьогодні будемо для вас щось розігрувати. Я розкажу, в сенсі не розігрувати якісь лоти, а розіграємо якусь постановку, а яку запитаєте ви, а я відповім. Це <laughs> вистава «Альтернатива», яка була в репертуарі нашого театру до повномасштабного вторгнення. І сьогодні ми в прямому етері спробуємо відтворити нову версію «Альтернативи», тому що це вистава, яка постійно може собі утворювати і мати взагалі альтернативу. Вона ще на початку прем'єри мала таку, як іншу версію, і сьогодні ми запропонуємо ще іншу. Отже, да, це буде перша частинка нашого етеру, а потім спілкування, відповіді на ваші питання, тому, будь ласка, не соромтеся, пишіть нам все, що хочете, а ми самі цікаві питання будемо шукати на них відповіді.
І не тільки питання, ще й дзвіночки можуть прийматися також.
І дзвінок, Лен, у тебе такий класний голос в, в навушниках. <laughs> Ем, отже, уявіть собі, вистава «Альтернатива» по жанру постапокаліптичний трилер антиутопія. Як вам таке? І я спочатку розкажу про персонажів, які сьогодні будуть, і хто їх буде озвучувати, і потім ми почнемо. Отже, Альбіна – це головна героїня, яку грає Лена Баженова. Це поетеса. Друга Саманта – це її подруга, яку теж гра... яку грає Олена Баженова. То Лена – це Олена. Далі персонаж Котик, його грає Артем Вусик сьогодні. Ернесто – це такий сусід, його грає Антон Репях. Бургомістр Ейч – це персонаж такий, як мер міста, його грає Тьома Вусік. Впливовий об'єкт – це такий мутант, його грає Тоха Репях. Також у нас є інструментальний виконавець, виконавець Андрій Третяк і співун Дрюня Третяк. Отакий у нас склад. І трошечки така вводна інформація, що де відбувається. Уявіть собі, недалеке майбутнє.
Населення планети десять мільярдів людей. Екосистема Землі майже зруйнована. Більшість тварин і риб вимерли. Льодовики повністю розтанули. Рівень води сильно піднявся і затопив портові міста і острови. Людство пережило Третю світову війну, сім смертельних епідемій, ґрунти деградували і більшість земель стали непродуктивними. Збільшилася масова бідність, голод і злочинність. Питна вода стає найдорожчим дефіцитом, а на вулицю небезпечно виходити без маски через брудне повітря. Місце дії – мегаполіс «Альтернатива», розташований в центрі Європи. Дія відбувається в квартирі поетеси Альбіни. Квартира вся завалена сміттям. Котик Альбіни сидить на дивані і співає свою пісню. Загиблий світ, кінець всьому, вже час лягать, пішли всі спать. Навіщо все було, скажіть? Чудовий час, та вже без нас. Шукали суть і не знайшли, вже час заснуть, всі вже пішли. Крізь чорную діру у чорную діру. Крізь чорную діру у чорную діру.
Вбігають Саманта і Ернесто. Вони довго гукають котика, але він не може відповісти, бо він співає.
Котик! Кот!
Котику!
Кот!
Котик! Котику!
Кот!
Котику!
Кот, ти де?
Котику, ти де? Котику, ти де є?
Котику! Котику!
Котику, котику, ну, ну де ти?
Котику!
Ну що? Що таке?
Альбіна перестала писати поезію.
Ого, а що трапилось?
Неясно.
Хм. Ернесто, ти сусід Альбіни вже близько десяти років. Ви вчилися разом і, в принципі, ти такий досить нав'язливий, настирний і набридливий. Може, вона тобі щось розповідала?
Він нічого не знає.
Господи, як це сталося? Де ви востаннє бачили Альбіну?
Ми зустрілися на вулиці близько двох годин тому. Там почалася своєрідна буря, багато блискавок, зеленого пилу і в цілому таке таємниче відчуття.
Хм, зеленого пилу?
Так, зеленого і трохи дивного. Ми через цей пил загубилися і втратили одна одну.
Так. Ось воно. Здається, давнє пророцтво починає здійснюватися.
Що?
Що?
Пророцтво здійснюється! Де мій записник? Так, ага. Зараз сюди має зайти представник місцевої влади. Раптом вривається бургомістр Ейч. Це мер міста Альтернатива. Він танцює та заносить на руках поетесу Альбіну. Альбіна без свідомості. Бургомістр танцює. Ай! Ай! Оп! Опа! Ха-ха! Ха-ха! Ой!
Оу.
О!
Ай! А! О!
О!
Вау.
Опа! І! Ай! Ха-ха! О! А! Ха!
Ого!
Вау.
Так! Ви всі тут сказилися! Ви сказилися тут всі, чи що? Ви сказилися, я питаю! Так музику вимкни свою! Я питаю, ви сказилися усі? Ви якісь новини читаєте, дивитеся? Я не знаю, у вікно хоча б дивилися? Відповідальність є якась? Я її ледве витягнув, вашу Альбіну. Ви знаєте, що на вулиці відбувається? Там катастрофа, там жах, там повна жесть!
Так а що там відбувається, бургомістр Ейдж? Кажи вже, не задовбуй!
Ай, проекцію дайте! З'являється проекція, яка ілюструє все, що говорить бургомістр Ейч. Бачите? З величезних дірок в землі валить якийсь зелений щільний газ і заповнює собою всю поверхню нашої планети. Дихати неможливо. Люди задихаються. Всі прилади і механізми виходять з ладу. І цей газ покрив поверхню землі вже на п'ять поверхів метрів заввишки. У Вашингтоні, Лондоні та Пекіні те ж саме. Я зв'язався тільки що з нашими агентами в інших країнах, але виявилося, що... що вони вже всі мертві.
Котик гортає сторінки свого записника. Ось. Король зникає, наче сон. Розверзнеться земля. Е, що він сказав? Я на котячих діалектах не знаюся. Ми зараз на якій висоті? Який це поверх? Алі...
п'ятсот другий, найвищий поверх у нашому місті.
Альбіна прийшла до тями.
Альбіна! Що трапилось? Ой...
А, п'ятсот другий поверх. Вам дуже пощастило в такому разі. Але я не можу тут затримуватися, бо повинен рятувати своє місто від цієї небезпечної халепи. Прийом, прийом! Говорить бургомістр Ейч. Увага! Увага всім службам і патрулям! Я зараз на п'ятсот другому поверсі хмарочосу на перехресті Джеймсона і сімнадцятої. Терміново приженіть мені сюди швидкісний гелікоптер з кращим пілотом. І щоб на борту були камені, смола, пісок, все, що потрібно. Я засиплю в біса ці наполегливі дірки, ці буйні гейзери. І швидше, у нас немає часу.
Е, бургомістр Ейч, ти хочеш відвернути катастрофу камінням і пісочком?
А як іще, Люба? Стихія проти стихії. Котик чує звук вертольоту. О, здається, підлітає вертоліт. Е, я, я не розумію, про що ти мявчиш там мов, мовою дивною своєю. О, здається, це вертоліт за мною. Ну, а я що сказав? Та як же, та як же ж йому пояснити, господи? Е, котик, е, е, мяу, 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 мяу. Котик ображений. Фу, як це огидно. Так, залишайтеся тут! Я зроблю все необхідне заради вашого спасіння. Бургомістр заскакує в вертоліт і летить назустріч катастрофі. Котик скептично проводжає його поглядом. Бургомістр танцює. Ей, а!
О.
Опа! Хе-хей! І, ой! Отак, а!
Вау.
Ха-ха!
О.
І, а!
О.
І, ой! Чому нам ніколи не щастить із владою?
Який швидкісний гвинтокрил у нього.
Він, до речі, за твої податки куплений.
І за твої б теж. Кішка і собака вже десять років є платники податків у нашій країні.
Нічого не знаю, я не вибирав цю владу і платити нікому не збираюся. До того ж, я і не працюю. Ернесто, розказуй, що ти там бачиш у свій бінокль?
О Боже!
Бургомістр підлітає прямісінько до вируючого гейзера.
І що він робить?
Він кидає каміння і сипле піском прямісінько в жерло.
Це допомагає? Щось міняється?
Він перемагає стихію?
Ні, поки що нічого не змінюється.
Фу, курва! Бісова душа.
Лє смолу з відра.
М, який відважний бургомістр.
Рушиться.
Що рушиться?
Все рушиться і руйнується. Економіка падає, масштабна криза, відбувається крах капіталізму і культура
Що з культурою?
в занепаді.
О, ні!
А, як завжди.
О Боже! У бургомістра закінчилося каміння і пісок. Все, що було у нього, все закінчилося.
М, цікаво, що він буде робити?
Він схопив списа і збирається стрибати на гейзер.
Що?
Навіщо? Щоби що?
Він стрибає з вертольота і махає списом, як могутній вождь. Здається, здається, він розпанахався об землю, мов коров'яча ліпьошка. Зелений газ вже окутав перші сто поверхів нашого будинку.
Нам всім гаплик.
Ми зараз залишилися єдині живі люди в нашому місті, тому що ми високо. Але що ми можемо тепер зробити?
Нічого, бо це кінець світу, все. Армагеддон, остання вирішальна сутичка між силами добра і зла.
Раптом серед сміття з'являється величезний жахливий мутант.
Та замовкніть ви вже всі.
О, Господи!
Боже, що це за потвора?
Всі завмерли, повернулися на об'єкт і дивляться.
Людство – це зараза. Ви просто форма життя, така ж, як білка або рись, яку збила машина на дорозі, і їй прийшов кінець. Але тепер ми, могутнє сміття, станемо наступною формою життя, яка буде існувати і правити на цій планеті. Ніщо ваше вже не має значення, і всі ці глобальні й масштабні, як вам здається, плани, проблеми і прагнення є просто мильною бульбашкою, тому що зелений газ, який я виробляю, знищить все назавжди.
Це ми заполонили простір і проникли всередину планети, в її води і ґрунт. І це ми випускаємо цей смердючий отруйний газ гейзерів. Ми майже в кожному будинку, нас вже мільйони.
Та ти хто в біса такий?
Той, хто залишиться після тебе, мавпо.
Хтось мені тут пояснить, що це за опудало?
А я тобі зараз сам і поясню.
А, падла!
Впливовий об'єкт стріляє в Саманту лазером.
Ні, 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 впливовий об'єкт, змилуйся над ним. Вони нічого не розуміють.
Що? Альбіно? Ви з ним заодно?
Якого дідька?
Стривайте. Ось воно. І віддасть свою душу, наче Фауст, мій друже. Давнє котяче пророцтво здійснюється.
Ніхто нічого не передбачав, зрозумійте вже нарешті. І що нам зрозуміти, Альбіно, може, ти поясниш?
Ти не повинна нічого пояснювати, Альбіно.
Стули писок, смердюк!
Сама смердюк.
А!
Саманта корчиться від болю.
Прошу, досить, будь ласка. Саманта, послухай мене. Впливовий об'єкт – це дуже могутня істота, і у мене з ним особлива домовленість. Моя особиста свідома домовленість, що після кінця світу, а він вже невідворотній, як ти бачиш, у мене буде захист. Я буду врятована і залишуся тут володіти світом, його благами і красотами.
Такої, такої безглуздої малач- маячні я давно не чув.
Як ти смієш?
Впливовий об'єкт стріляє лазером в котика, та з ним нічого не відбувається.
Як це?
Стріляє ще раз, та нічого не діє. Який ти могутній впливовий об'єкте.
Альбіно, я не розумію.
Ну, це просто котик. Він ніякої загрози для нас не представляє. Вибач, вибач, котику, нічого особистого.
Ай, Альбіно, подивись у вікно. Залишилося менше години до того, як зелений газ підійметься і сюди, і всім буде кінець. Всім вам. Але не мені, бо... бо я тваринка. У нас є давнє пророцтво, про яке всі звірі знають ще змалку. Воно називається «Час зеленого бешкету». І там про все це написано. І про тебе, Альбіно, і про цю купу сміття,
А?
О?
і про тебе, Ернесто, і навіть про тебе, Дрюня. Ось.
Все паде, пропаде, відважний кіт весь світ спасе. Я не думав, що доживу до цієї миті. Мабуть, тут буде доречно заспівати пісню.
На землі все впаде, все помре, пропаде, все зниє і піде, неймовірно, швиденько зникне.
І тільки киця, тільки козочка і хрюша, тільки ластівка і папуга залишаються тут жить. Ми з природою всі разом, ви ж всі дуже вдалині. Кицю не зіб'ють камазом, кицю не отрують, ні. Ернесто підкрадається і зненацька ранить котика ножем.
А!
А! Котик, ні!
Ха-ха-ха, нічого собі поворот.
Та що ж ти біса відбувається, Ернесто, якого чорта?
Замовкни, Саманто, ти все одно вже в програші, змирися з цим.
Ах ти ж наволоч!
Та кажи, що хочеш, тут же все очевидно, що влада буде у впливового об'єкта, і я не ідіот, щоб змарнувати свій шанс, на відміну від тебе. О, мій володарю, твоя могутність і краса тепер стали головним сенсом мого існування. О, володаре, ти моє покликання чистого серця. Прийми мене в свої ряди, служити хочу я тобі.
Ернесто стає в позу прислужника. Впливовий об'єкт думає і потім відповідає.
Ні.
А! Він випустив лазер і застрелив Ернеста. Зе Те М, зміна декорацій, кінець шостої сцени. Отакий шматочок був сьогодні для вас. Вистава «Альтернатива», аудіоверсія її. І дякую всім, хто нас слухав. І зараз у нас невеличка музична пауза. І в цій музичній паузі ми послухаємо трек Діми Третяка. Це актор, який, до речі, приймав участь у цій виставі, і він грав роль бургомістра Ейч. Зараз він служить, тому ми можемо сьогодні послухати його трек «Комарі».